Таку штуку, яка називається «Псі в Тернопіль». Або до Тернополя. Тернопіль сам по собі це є центром Західної України. Приблизно 100-150 кілометрів до всякого міста.
Ну, логістичний центр.
Да. Збиратися треба де?
Там, де збираються.
В Тернополі. А ми вважаємо, що в Тернополі.
Я маю на увазі, що 12 квітня поставити, наприклад, як для мене, так от, чисто зараз фантазую, не підготовлено. От тільки що згадав, що там знаменита пісня «Он сказав, поїхали», чого ж ні? Гуляють колись її співав, наскільки я там пам'ятаю. І задіджеїти, і черговий раз показати, що такий Гагарін, такий космонавт, чому ні?
Ну, в нас ні, в нас буде вечірка, присвячена Дню космонавтики.
Заплановано.
Ну, поки що проробляється.
Тоді зі своєї сторони, не знаю, від решти представників преси, ми готові як завгодно це рекламувати, просувати. Тут йде мова зараз про те, що можемо спільно один другого прорекламувати. Забудемо на один день, що ми один другого хліб крадемо, а навпаки один другому допомогти. Чому ні?
Ну, ми не крадемо,
Ви
Ми ділимося, ми ділимося ним.
ми весь вкрали вже.
чітко забираєте. <laughs> Акуратно забираєте. Так, Ігор.
Може, якийсь лозунг висунути в космос, в Тернопіль. Тобто давайте, власне, чому ми от говоримо про інформаційний привід, і тільки що була тема Тернополя. А, власне, поєднати, власне, в космос, Тернопіль і чому і Тернопіль, власне, якісь ті чи інші події зробити. Зроби, як там поїхали в Тернопіль, поїхали в космос, ну, щось таке.
Хочеш в космос, приїдь в Тернопіль.
В Тернопіль.
Хочеш вийти в космос, приїжджай в Тернопіль. Прямий люфт, є ліфт до космосу.
А нам треба забезпечити нічим, абсентом, ще чим.
Ні, як це? Ігор, коза так штрикне, що до космосу буде.
Ну, щось десь там. Тобто, власне, інформаційний